Так, народ, всім привіт. Там підписники запитували, як там гречка, да, поживає. Ну, все показую, дивіться. Гречка посіяна по ячменю. Ячмінь переорав стерню. І посіяли зразу в той же день. Гречку посіяли. Так, сьогодні у нас 15 серпня. Посіяна ця гречка 15 липня. Коротше, вже їй місяць. Ну, все, дивіться, яка вже цвіте. Коротше, один город вам покажу, інші не буду показувати. Хоча там більше цвіту на тій. Але тут теж, я думаю, нормально буде. Головне, щоб погода була. Ось от дощики трошки пройшли. Це борозна, тут трошки хуже щось. Ну, ще в борозні вон вода стоїть. Один дощ випав нормальний, десь 17 міліметрів. Опадів випало. Так, хочу вам показати. Так, ячмінь, да? Ну, все от. Ячмінь. Уже, як ви бачите, він вже почорнів. Ну, коротше, дивіться, все, він вже чорний. З такими чорними п'ятнами пішов. Значить, покропили ми його фюзіладом. Батя там помона заправив і помоном поверху попирскав. І от такий от у нас <clears throat> результат. Ну, я все-таки думаю, що вона встигне достигнути. Тут трошки більше чогось. То значить, більше вологи було і краще посходило. Я ж кажу, сьогодні був на інших полях, то там, в принципі, теж непогана ситуація, хоча там посіяно 10 липня, тут 15-го. Тут просто чорнозем, а там більше така чорнозем з піском, така якась середня земля. Ну, дивіться, яка ось. Скоро, думаю, бджолки будуть мед з неї брати. Трошки меду є в цьому році. Ну, коротше, отака от гречка. Що тут ще по їй розказувати?
Не знаю, кого що цікавить, питайте. Ну, без ніяких удобрень, без нічого. Переорано навіть не волочили. Переорали просто, воно переоралось нормально і зразу поверху сівалочкою. У нас СЗшка така половинка. Половинка СЗшки. І зразу посіяли. І ще, здається, в той вечір дощ ще пішов. Невеличкий, правда, але пішов. Ну, будемо бачити, будемо контролювати, буду показувати вам. Так що кажу, кого це що цікавить, питайте.